Отак привела клас, слухає, слухає, потім, значить, мене так відсторонила тітка. Ну, я ж тоді молода ще, а вона, значить, їй там років сорок чи більше. І, значить, так, оце Леся Українка, стоять невеликі діти, середні якісь класи. Оця Леся Українка, жінка не дуже доброї поведінки. Як це вона не вінчана, поїхала до хлопця? Я кажу, вибачте, хлопець лежав, лежачий хворий. Ви про що говорите? Ну, отакі всякі. А потім деякі приходили і, значить, що та Леся Українка? От Мержинський. Друге прийде. Що той Мержинський? От Леся Українка. Думаю, щось не те. І давай я це все вивчати, і оці всі матеріали, і у нас зараз от в музеї Вітальня Косачів, це був великий наш виставочний зал. І я на цілий цей зал зробила виставку Леся Українка і соціал-демократ Сергій Мержинський. Тобто все, що вдалося до його біографії зібрати, всі документи департаменту поліції, що там хочеш. От. І зовсім інша людина відкривається. По-перше, до більшовизму нуль, він до нього взагалі не доріс. По-друге, це з тих революціонерів-романтиків, які взагалі по-іншому мислили і мріяли про майбутнє держави.
Такий ром, ром, романтик такий більш.
Да. Потім він надзвичайно був прихильний, хоча у нього, очевидно, по батьку більш білоруське коріння, а родина мами з Києва. Але він настільки був прихильник до українства, так він підтримував, як він допомагав тоді, щоб Лесина «Блакитна троянда» була опублікована і російською мовою, примусила, примусили вони з мамою Лесю перекласти її російською. А потім подруга Наталь, Наталка Вишинська-Гроздова з Сікорських Вишинських, з тої знаменитої родини, вона своєю рукою це переписувала. І щоб це було опубліковано, що, значить, у Мінськ, де він тоді жив і працював, приїхала трупа Кропивницького, він пішов туди передати цей текст, щоб всі її умови були збережені, щоб це було, значить, побачило світ рампи. Дуже багато він сприяв. Дружили вони дуже. Значить, у них настільки була спільність духовного життя.
Що ж таке, вже третій раз за сьогодні.
Всі, значить,
Увага! Повітряна тривога! Пройдіть найближче укриття.
Там у спогадах Віри Олександрової, її шкільної подруги, такенний список е, літератури, зокрема зарубіжної, те, що вони любили, про що вони постійно говорили, що їх об'єднувало.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
От, тобто вони, у них весь час були оці дискусії і про марксизм, і, і про літературу, і про все. І настільки їм було цікаво разом. А щодо оцих його любові, ну це е, дивна історія. Бо, значить, коли е, він був зовсім юним, ще в студентську пору, а він е, у гуртку був при Київському університеті, а сам вчився в Харкові в сільськогосподарському. Ну, але ж його сім'я з Києва, бабуся тут все. І він, е, значить, е, е, у них в гуртку було, припустимо, десять хлопців і двоє дівчат. Серед них Віра Крижанівська, ця, про яку йде мова. І, значить, звичайно, всі хлопці були закохані, всі. Потім вона обрала Павла Тучапського, стала Віра Крижанівська Тучапська. Але справа не в тому. А справа в тому, що вони поклялись, що вони будуть, значить, жити для майбутнього і одружуватися не будуть. Потім, значить, Тучапські одружились у Лук'янівському тюремному замку, бо Віру відправляли в Вятку, а всі їхали в Вологду. Так що, щоб їхати вже зі своєю командою. От. І, е, значить, коли вже через десять років вони познайомились з Лесею Українкою, то, значить, у нього цієї любові не було, він тільки листувався з нею, передавав привіти Павлові Лукачу, який теж його близький товариш, все. І це була така ностальгія за молодістю, а такої, щоб любові, там не було. І коли восени, е, значить, дев'ятисотого року, це ж вони час від часу зустрічались, вони мріяли про те, що разом поїдуть десь на, на курорт чи в закордонну клініку, і що його піднімуть, бо у нього ці загострення хвороби. Він приїздив до Косачів і в Київ сюди на Саксаганську, ну, Маріїнсько-Благовіщенську, дев'яносто сім, і в Гадяч, у Зелений Гай. От, дорогий гість був. І от тоді, значить, йому погіршало, але він не кликав Лесю.
Вона сама поїхала, да?
Вони, да, вона поїхала сама, але поїхала не просто так. Як згадує Віра Данилівна Олександрова, дочка знаменитого письменника і історика Данила Мордовця, в той час був знаменитий такий дядько. І, значить, Віра Данилівна згадує, що лікар Еліасберг, який лікував і батька Сергія Мержинського, і самого Мержинського, коли таке загострення, то, то він каже, значить, цим, значить, уже друзям, пора визивати невесту. Тобто вона у них вважалась в їхньому колі його нареченою. І їй написали, що треба терміново виїжджати, Сергієві погано. І вона була біля нього, і вона там, значить, багато і з лікарем радилась, і допомагала, що могла, і все. Але хвороба розвивалась далі, а він відчував, він як людина самотня, він вважав, по-перше, що при загостренні хвороби і він, і вона вважали, що їм не дуже треба одружуватися і тим паче мати дітей. Вони боялись цього. Потім він е, хотів, е, значить, поставив таку умову. Ну, тобто одруження для них було під питанням, бо вони просто цього боялися одруження. І він поставив їй умову, що ви до мене приїдете тільки тоді, коли вже не буде іншого виходу. І от, значить, це все продовжується, а на початку січня у нього таке страшне загострення. І тоді вона про це дізнається. Знову лікар їй написав, що там страшне, бо вони дружили із лікарем. І тоді, значить, вона просить сестру Ольгу, а та була у Ризі у тьоті Єлі. Каже, будеш їхати, заїдь у Мінськ і зроби так, щоб Сергій попросив, щоб я приїхала до нього. Нам треба зламати цю тяжку угоду. І сестра поїхала, і це все зробила, і тоді Леся рвонула туди на Мінськ. Але що цікаво, що кожен з родини, хоча батьки були теж настроєні, вони боялись, у неї відкрита, а, відкрита форма легеневого туберкульозу вже при Мержинському була. Вона як ухопила від нього, а був вже кістковий туберкульоз. Вони за неї страшенно боялись, бо їде людини, в якої все це відкрито. От, і тому вони стримували її. Але перше, що вони сказали, кожен з них, кожен з родини і кожен з друзів сказав, я поїду з тобою. Вона заборонила всім, вона дозволила тільки Михайлові Кривенюкові, нареченому сестри Ольги, про якого ми от у моїй книзі, е, значить, Найкраща лілея з родинного саду Косачів, там про нього багато. І ось, значить, Михайло Кривинюк поїхав туди, але він поїхав не просто так. Перед цим він був у засланні, бо це ж одна команда, одна, значить, і вони всі були по тюрмах і по засланнях. Він був в засланні в Астрахані. І там на його руках помер Ювеналій Мельников. Тобто всі пов'язані між собою, все. І теж Ювеналія Мельникова теж пруть до більшовиків. Він не дожив, він дев'ятисотого року помер, він тих більшовиків вічі ніколи не бачив.
От що треба як перекручувати, да? Якщо що треба для...
Да, да, радянській владі це було дуже вигідно. Всі його досвітні огні — це тільки про <laughs> робочий клас, про диктатуру пролетаріату, яку ненавиділа Леся Українка, яку не розуміла. От. Ну і, значить, таким чином, звичайно, саме Кривинюк, нейтральна людина, побратим, він її підтримав, він її привіз потім у Київ. От, і вона була в жахливому стані, і фізично, і морально, і всяко. І тоді Ольга Кобилянська її кличе до себе. І теж їдуть, їде вона до нейтральної людини, не хоче мамі, татові, всім тут, значить, нерви псувати, як кажуть, вони і так переживають. І поїхала туди, і злягла там. І ото вони одна одну, значить, і по голівці гладили, і умовляли, і все. І Ольга сиділа одержимо, переписувала. І оце так, значить, все продовжилось, підтримувала одна одну. У Ольги своя душевна драма, бо вона освідчилась в коханні Осипу Маковею, а он її послав не просто так, а він сказав,
Три веселі букви.
а де, що ви вже були дівка на виданню, а я ще в перший клас збирався йти. У них декілька років різниці було.
О, сволочі.
Да.
Отак
Нічого собі.
І одружився з багатенькою там Ольгою теж
принизити, да?
Ай-яй-яй.
іншою, да. Ну таке.
Це прямий етер був.
І е, Леся вмовляє Ольгу і каже,
Що ви маєте проти Осипа Маковея, я не зрозумів.
да, і, і Леся вмовляє, а вони його ведмідь з рунгу обзивали. І каже, що, що, ведмеді отакі, ну не переживайте. І от одна одну вмовляють все. Тут являється Климент Квітка з Києва, оцей хлопчик на дев'ять років молодший. І все. І давай її доглядати. І у неї йде кров горлом, а він її рятує. Він її везе в Карпати, там її лікує. З Чернівців повіз у Карпати. І з того дня вони вже ніколи не розлучались.
І е, спочатку жили цивільним шлюбом, а потім поступово, уже дев'ятсот третього року з Китаю приїхала її подруга Маня Биковська з чоловіком. От, чоловік там служив, значить, він військовий якийсь був, що він там робив, не знаю. Факт той, що вони приїхали, і вона дарує, е, значить, Лесі Українки ніж для розрізування паперу, на якому квітка півонії з метеликом. І це означає одружену жінку.
Цікаво.
Вони ж сто разів е, намагалися обвінчатись, у них не було іншого виходу. Це не тільки, що батьки там їх е, та от. Батьки у них були нормальні люди, і ніколи таких скандалів про це не було. Вони тільки боялись, ну, молодший, невідомо, як він буде. Він теж хворий. І, і будь-яка мати кричала б криком, бо і він хворий, і вона хвора, і що з цього буде.
І якийсь різночинець, і що то дрібний, бідний, що він до неї сватається.
Е, На, е, значить, їхніх хатах там, у тому селі, звідки він родом, там написи.
Падлюка така. Я що, не правду кажу?
А, значить, хата козака такого-то, хата козака квітки. Це були знамениті шляхетні люди, просто що потім збіднілі. А прийомні батьки були працівники управління Південно-Західної залізниці. За сусідніми столами працювали з моїм дідусем і бабусею. Так що, і там же сестри Тучапського працювали. Так що це, це не були прості люди. Тим паче він одержав, у нього ж е, прекрасна музична освіта, у нього університет, юридичний факультет. Він пізніше ж був е, в уряді українському. Боже, скільки ця людина зробила, якого це світового рівня був вчений. Так що е, ніколи поруч з Лесею Українкою не була жодна пересічна якась така ніяка людина. До неї горнулись отакі люди, і вона їх приймала, вона їх любила, вона з ними робила всі свої справи.